Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з воїном Петро Трояном. Сапери знищили боєприпас часів Другої світової війни. На щиті у Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна. Двох мешканок Золочівщини судитимуть за підробку меддовідок дітей задля соціальних виплат. У центрі Золочева мешканці б'ють на сполох через аварійні балкони. Проведуть безкоштовну вакцинацію котів і собак від сказу. У Золочівському районі зареєстровано випадок африканської чуми свиней. З глибоким сумом повідомляємо, що першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу села Садки Сумської області загинув стрілець-зенітник солдат Петро Троян, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, житель міста Золочева. Петро Троян був вірним військовій присязі, завжди першим ставав на захист своїх товаришів і не шкодував ні сил, ні життя задля свободи і незалежності України. сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Золочеві відбулася церемонія прощання з героєм.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми прощалися і проводжували останню дорогу нашого героя зі Золочівщини, воїна Петра, який насправді був дуже хорошою і відданою людиною своїй службі, за що ми йому щиро дякуємо, і хай Господь Бог прийме його душу в Царство Небесне. Амінь. Христос воскрес!
Звичайно, то є дуже велика біль і втрата насамперед для батьків, ну і для нас всіх, для нашого народу. Ми втрачаємо наших хлопців і дуже, дуже нам шкода. І дякуємо їм за те, що вони захищають нашу землю, нашу Україну. І будемо сумувати і молитися за їхні душі. Хай спочиває з Богом, хай Бог прийме її душі. Царство Небесне. Дякуємо їм всім, всім, що, що тут є взагалі, то вже віддали життя за нашу землю. Дякуємо.
У селищі Красне Золочівського району Львівщини на території приватного домоволодіння виявили ручну осколкову гранату Еф один часів Другої світової війни. Небезпечний предмет знешкодила група механізованого розмінування другого аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Операцію очолив старший лейтенант Артем Костюк разом із саперами Русланом Благим, Юрієм Прайзнером, Василем Косом, Назарієм Павличком та представником рятувальників Олегом Лозінським. Гранату вилучили та контрольовано підірвали на безпечному майданчику. Після роботи фахівці провели з мешканцями інструктаж. Ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети й одразу дзвонити на сто один або сто два. Лише за останні чотири місяці на Золочівщині опрацювали п'ятдесят сім таких викликів. Тож кожна ваша обережність може врятувати життя.
Сьогодні на території Краснянської громади Золочівського району було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме граната Еф один. Оперативно прибувши на місце, було виконано ряд заходів щодо знешкодження.
Закликаємо всіх громад бути обережними у разі виявлення В Н П, вибухонебезпечних предметів, не підходити, не торкатися, не кидати у вогонь, а також передзвонити на гарячу лінію сто один або працівникам поліції сто два. Будьте обережні.
З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату. У боротьбі за незалежність України загинув молодший лейтенант Степан Олегович Бобрик, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, родом із села Гончарівка Золочівського району.
Степан Бобрик у дві тисячі вісімнадцятому році був креативним ведучим програм на сайті золочів крапка нет. Командир стрілецького взводу Степан Бобрик вірно і віддано служив батьківщині, захищаючи українську землю від російського загарбника. п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Стариця Вовчанського району Харківської області воїн отримав важке поранення внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Попри всі зусилля лікарів, другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Степан відійшов у вічність. п'ятого травня кортеж із тілом загиблого воїна рухався до його рідного села Гончарівка. Уздовж шляху мовчазна шана, люди ставали навколішки, тримаючи в руках українські прапори і запалені свічки. Сльози, тиша й вдячність так зустрічали тіло захисника, який віддав життя за Україну. Світлий спомин про нашого героя назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, односельців та всіх, хто його знав. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Прокуратура скерувала до суду справу двох мешканок Золочівщини, які підробили довідки про серйозні захворювання у дітей, щоб отримувати соцвиплати. Жінки незаконно заволоділи понад триста тисяч гривень компенсацій за програмою «Муніципальна няня» та допомогою по догляду за хворою дитиною. Документи, що підтверджували хвороби, виявилися фальшивими. Окреме провадження відкрито щодо посередника, який сприяв видачі підробок. Жителі багатоквартирного будинку на вулиці Маркіяна Шашкевича, сімнадцять, звернулися через вільний мікрофон до міської влади та ЖЕКу з тривожним повідомленням. Із конструкції балкону почали відпадати фрагменти, створюючи небезпеку для перехожих і мешканців.
Христос Воскрес! Мене звати Ірина. До вас звернулася, тому що наші балкони, як ви самі бачите, знаходяться в такому аварійному стані. Ми зверталися з заявою у ЖЕК, ми зверталися протягом, напевно, років десяти, так? Оббиваємо пороги, вони, тобто, розводять руками, що вони не можуть допомогти нам нічим. Моя дитина в суботу бавилася, ну, тут і бігає, ходить, так, бавилася машинкою десь третій годині дня. Я його забрала у хату, як ви бачите, з балкона впав камінь. Тобто це тобто, загрожує життю наших і наших дітей. Просимо вас в цьому нам допомогти.
Я Пісецька Ніна Володимирівна, живу в цьому будинку вже не знаю скільки років, ціле життя. І ремонт тут ніякого не було, ні раніше, ні тепер.
Балкони в аварійному стані е, всі, буквально. Ходимо кожен день і дивимося на гору, чи на голову не падає камінь. Ми зверталися в ЖЕК, вже ну, десь років, може, з десять, я знаю. Сама особисто я ходила, писала заяви, бо тут падає не тільки з цієї сторони, падає вздовж по всіх балконах. І тут діти е, маленькі є в нашому будинку, ми старі вже люди. Так само мусимо йти триматися стінки, щоб не впасти, а злізти не можемо. Значить, мусимо там обходити, щоб часом на голову не впало нам що. Так що ми просимо, поможіть нам чимось, якщо можете.
Марія, Марія Стеценко. О, живу на, живу на другому поверсі і боюся до своєї квартири дойти, бо падає все на голову. Іду, тримаюся кожного щебелька і дивлюся, ще, щоб не, і не знаю дивитися мені, чи на гору, чи під ноги дивитися. Але дивлюся під гору і дивлюся під ноги, щоб не впасти на- мені щось на голову і щоб не зашпортатися і впасти ще донизу. О. Отак і просимо, щоб ви нам помогли, щоб ми, старі люди, ходили собі по балконах до своїх квартирів сміло, не щоб ви не заглядали, чи нам згори падає, чи нам падати на низ. Дуже вас просимо, і ви вислухайте нас і, і поможіть нам.
У Золочівському районі вперше зафіксовано африканську чуму свиней серед диких тварин, повідомляє Держпродспоживслужба. Ця вірусна хвороба вражає лише свійську і дику свиню, викликаючи лихоманку, крововиливи та тяжкі ураження органів, але не небезпечна для людей. У радіусі трьох кілометрів від вогнища села Підгірці, Загірці та ес ем те Олесько запроваджено зону захисту і карантин. Фахівці закликають не допускати контакту здорових тварин із підозрілими, термічно обробляти корми, дезінфікувати одяг та взуття, суворо утримувати свиней у закритих приміщеннях та утриматися від походів до лісу. Ситуація перебуває під постійним контролем ветеринарів і спеціалістів Держпродспоживслужби. З дванадцятого по шістнадцяте та з дев'ятнадцятого по двадцять третє травня у Золочівській районній державній лікарні ветеринарної медицини, село Ясенівці, вулиця Львівська, два А, триватиме безоплатна вакцинація котів і собак від сказу. Перший тур щеплення із дванадцятого до шістнадцятого травня, другий із дев'ятнадцятого до двадцять третього. Мешканців Золочева та навколишніх сіл просять привезти улюбленців і подбати про їхнє здоров'я та безпеку громади. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят два тринадцять сімнадцять. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!